Вітаю вас! Ви на каналі KartaLive. Сьогодні у нас ворожіння «Оберіть карту та отримайте послання на 2026 рік». Так, я обираю три карти. Довіртесь інтуїції і обирайте серцем. Будь-яку перву, другу, третю. Обирайте. Так, дивимось. Для тих, хто вибрав номер 1. Робота. Карти радять вам цей рік присвятити, спланувати роботі. Тобто у вас все вийде. Якщо ви плануєте змінити роботу, можливо, бізнес новий, ну все, що буде пов'язано з роботою, з бізнесом, всі ваші плани будуть вдалі в цьому році. Тобто карти радять починати нову роботу, змінювати роботу, все, що ви плануєте, одним словом. Карта вдала. Для тих, хто обрав другу карту, це більше дитяча карта. Хто планує діток, то можливо, хто задумував, чи будуть дітки. Так от, дуже добра дитяча карта для того, щоб почати створити сім'ю в цьому році. Взагалі карти радять посвятити цей рік сім'ї, сімейним хлопотам, будинку. Така сімейна карта і дитяча карта. Тобто з дітьми проведіть відпустку. І карта гарна з дітьми. Тобто все, що буде пов'язано з дітьми, все буде добре. Тому плануйте. І карта сімейна, і дитяча. Для тих, хто обрав третю карту, дивіться, дуже добра карта, і це карта фінансів. Карти вам радять, що ви можете, якщо плануєте десь вкладатись у фінанси, можливо, не знаю, вклади ваші якісь, або якийсь бізнес-проект навіть, чи, можливо, де любий бізнес, тобто робота онлайн, чи що, все, що буде пов'язано з доходами, з фінансами, у вас все вийде. Тобто дуже добра карта і порада від карт, що ви можете розпочинати фінансові справи. От саме фінансові. Ще на що, якісь у вас дороги, можливо. Якщо ви плануєте десь поїхати, ну це дороги недалекі, ранні такі, тобто десь, ну я б сказала, якщо беремо весь рік, то це десь перші 3 місяці. Якщо у вас є якісь плани, ви можете з'їздити, вирішити питання, бізнес-питання, тобто от все воно у вас буде виходити. Ну і ще тут, якщо хтось самотній, і, можливо, тільки знайомий, або зустрів, або думає, чи вступати у шлюб, це ще карта бубнового життя. Особливо для молодих людей. Тобто початок нового сімейного життя. Карта бубни – це карта, ну, юності, молодість, розумієте? Тому тут як і початок нового сімейного життя, так і дуже добре для молодих взагалі людей. Хто просто з'їдеться, розпочне проживати. Ну, тут радять пробувати, з'їжджатись, тому що тут початку сімейного життя також. Напишіть в коментарях, що вам відгукнулося з цього розкладу. Що ви ще хотіли побачити, пишіть, і я буду відповідати на ваші запитання. Дякую вам, що були на каналі. Ставте лайки, підтримуйте канал лайком. Ви були на каналі KartaLive з Оксаною.